Bonjour à tous, je vous parle en direct de notre dans le sud-ouest de la France.
Доброго дня всім! Я звертаюся до вас із нашого офісу в Тулузі, що на південному заході Франції.
Ici que nous trouvons un de nos laboratoires deux cents experts
Саме тут розташована одна з наших лабораторій, де працює понад двісті експертів у галузі мікробіології.
Lallemand et près de cinquante faisant de nous les leaders des solutions à base de micro-organismes nombreuses installations agro-industrielles.
Компанія Lallemand має дванадцять наукових центрів і близько п'ятдесяти виробничих підприємств у всьому світі, що робить нас лідером у створенні рішень на основі мікроорганізмів для агропромисловості.
Cette année, un terrain idéal des fongiques Parmi elles, blanche, causée par les espèces virulentes de Sclerotinia.
Цього року літо та особливо осінь під час жнив в Україні були дощовими – ідеальне середовище для розвитку грибкових хвороб. Серед них біла гниль, викликана агресивними викидами склеротинії.
Lorsque la culture arrive en fin de pathogène forme des sclérotes au sein des
Наприкінці вегетаційного циклу патоген утворює склероції всередині стебел заражених рослин.
extrêmement résistants, dix ans dans le sol.
Ці структури надзвичайно стійкі, вони здатні виживати у ґрунті понад десять років і заражати наступні культури. Проти цієї загрози є перевірене рішення – LALSTOP Contans. Це єдиний у світі засіб, визнаний ефективним для знищення склероцій у ґрунті. Застосування дуже просте. один кілограм на гектар по рослинних рештках, щоб знищити склероції, утворені після останньої вразливої культури. Поверхневе загортання в ґрунт або опади не менше п'ятнадцяти міліметрів забезпечують контакт спор із патогеном. Навіть у холодних умовах ефективність залишається високою. Спори переходять у стан спокою й активуються, щойно температура підвищується. LALSTOP Contans – це концентрована формуляція штаму Coniothyrium minitans штам Кон М дев'яносто один нуль вісім, мікроорганізму, спеціально відібраного за його здатність паразитувати і руйнувати склероції, основні форми збереження збудника. Це єдине довгострокове рішення для зменшення резервів патогену в ґрунті. Препарат ідеально інтегрується у стратегію комплексного захисту рослин, доповнюючи дію фунгіцидних обробок по вегетації. Завдяки своїм властивостям LALSTOP Contans гнучкий у використанні продукт, який зберігає ефективність як у холодних, так і в спекотних умовах. Дійте вже сьогодні, щоб захистити врожаї завтрашнього дня. Ще не пізно застосувати LALSTOP Contans для захисту ваших культур. З LALSTOP Contans відновіть контроль над склеротинією.